В контексті фільму «Божевільні» є цілих два випадки, які достатньо разюче обговорюються і є разючими, в принципі, для українського суспільства.
Угу. Угу.
Роман Якимчук, актор, який виїхав в Росію, який знімався в цій стрічці, виїхав в Росію, там живе і працює, і навчається, наскільки я розумію, також на акторському.
Угу. Наголошую ще раз, що фільм знімався в двадцять першому році, м, влітку.
Мгм.
Здається, ми в липні закінчили, і Рома казав, ну, я хочу їхати в ГІТІС поступати. Ну, будь ласка, це твоє право. Рома заробляв е, в Україні не тільки зйомками, він фотографував акторів і знімав їм е, відеовізитівки.
Мгм.
Таким чином під, підзаробляв собі на життя. Ну, поїхав в ГІТІС. Він зробив свій вибір. Він поїхав. Слава Богу, хай не повертається. От я за те, щоб хто хоче, їдьте. Я б навіть їм кордони дав, аби не повертатися. Тому що, ну, люди, які не люблять місце, де вони живуть, не пишаються цим, це, як на мене, ну, вони не потрібні. Це по-перше. По-друге, він зробив негарну річ, коли він переїхав туди, він почав заробляти таким самим чином, але з, російськ... з російськими акторами. Він почав їх фотографувати, він почав їх знімати, візитівки, але, як приклад, він давав українських акторів. І це вже почалося повномасштабне вторгнення. І ця історія всплила на той момент.
Мгм.
Йому дуже багато хто писав, кастинг-директори, там, агенти, що, що ти робиш, ти не маєш права і тому подібне. Людина на це відповідала, а що я маю, типу, повернутися в Україну і піти з вузу? Ні, це мій вибір. Це його вибір, хай буде. Менше буде зрадників тут, хай буде там.